Фізичне насильство як неприйнятний для себе спосіб вирішення конфліктів. Коли до нас звертаються пари, які мають проблему насильства в сім'ї, хорошим рішенням є це завершення стосунків в такій парі для того, щоб зберегти себе, свою особистість. Я бачу велику кількість молоді, яка предметно цікавиться популярною психологією, як спілкуватися в парі.
Фізичне насильство – це коли здебільшого чоловік проявляє, наприклад, ну, б'є свою жінку. Я зустрічала такі випадки, і вони доволі часті. Жінки це терплять просто. Вони усвідомлюють, що це не норма, але вони це терплять, і це такого не повинно бути.
Психологічний тиск, аб'юзивні відносини це може також бути, це може бути примушення до якихось дій, які жертва не хотіла би, щоб вони були. І, звісно, економічне насильство, де в переважній більшості жінки в нашій державі залежні від чоловіків, де їх примушують до якихось дій, щоб отримати якісь кошти, де вони є залежними від свого партнера, від ще, можливо, якихось осіб, а саме в економічному плані. Дуже багато сьогодні ведеться просвітницької роботи в школах з дітьми, саме задля того, щоб наша молодь знала, що таке насильство, саме знала, як воно проявляється і як з нею боротися, до кого звертатися і як правильно діяти, якщо саме до тебе і застосовується домашнє насильство.
Саме страшне, на мій погляд, це маніпулювання і знецінення. Воно таке не яскраве і не дуже видно, але воно дуже-дуже підступне. Коли ти робиш щось, а тобі скажуть: "Ай, єрунда". І ти не знаєш, як на це реагувати. І знецінюється твій труд, знецінюються твої думки. І це дуже тяжко.
Це може бути булінг, там, соціальне насильство, економічне насильство. Якщо чоловік спочатку каже, я буду тебе забезпечувати, ти тільки сиди вдома там і не рипайся, а потім давай кожен чек, а куди ти там гроші потратила.
Є психологічне насильство, таке як там маніпулювання, наприклад, чи обезцінювання, чи ізоляція, чи будь-яка форма, де людина ставиться в такі рамки, де вона втрачає себе як людину насамперед. Так відбувається, що люди вважають, що це норма. Ну, коли є такі стосунки, де є маніпулювання образами, наприклад, чи провиною.
Як сьогодні, на ваш погляд, українське суспільство сприймає фізичне насильство як спосіб вирішення конфлікту у стосунках?
Я можу сказати впевнено, що є частина суспільства нашого, це молода частина, яка сприймає фізичне насильство як неприйнятний для себе спосіб вирішення конфліктів. От, і намагається шукати інші способи взаємодії. Якщо ж ми говоримо про більш старшу частину суспільства, то там дуже багато ще на рівні стереотипів і на рівні таких старих уявлень про стосунки, про сім'ю є речей, які легалізують і дозволяють фактично фізичне насильство.
Чи є у вас знайомі пари, які мають певні проблеми у стосунках і при вирішенні конфліктів якраз і використовують насильство в різних формах, і, зокрема, фізичне?
Так, на жаль, я знаю такі пари і знаю їх з власної практики, тому що вже досить тривалий час ми з колегою працюємо в парі як сімейні терапевти. І тому інколи до нас звертаються пари, які мають проблему насильства в сім'ї. І я скажу про те, що дуже добре, коли звертається саме пара. Тоді є можливість справді вирішити цю проблему. Бо це означає, що обоє в парі зацікавлені, щоб цього не відбувалося в подальшому. Так, і обоє в парі шукають спосіб виходу з цієї ситуації і спосіб навчитися вирішувати свої проблеми в інший спосіб. Якщо ж приходить тільки потерпілий чи потерпіла, частіше це, звичайно, жінки, то тоді вирішити таку проблему набагато складніше. Тому що це означає, що інший чи інша в цій парі не зацікавлені в тому, щоб це вирішувати, і вважають те, що відбувається, нормою, на жаль. І саме тому, якщо ми говоримо про роботу з парою, про навчання пари вирішувати свої проблеми в спосіб, де не буде насильства, то там ми маємо дуже гарні успіхи, маємо дуже гарний досвід. Якщо ж ми говоримо про те, що приходить хтось один, той, хто потерпілий, то тоді насправді хорошим рішенням є це завершення стосунків в такій парі, для того, щоб зберегти себе, свою особистість і взагалі прагнути більш якихось якісних стосунків і якісного життя.
Родина – це ще і діти. І часто діти спостерігають за насильством у сім'ї. Що може бути авторитетом і словом авторитетним в родині?
Тут хочеться одразу про кілька аспектів сказати, тому що, по-перше, ми зараз спостерігаємо Працюючи з парами, і постійно до нас приходять пари, скажімо так, все молодші і молодші, так, ми спостерігаємо тенденцію до того, що батьки намагаються, принаймні, вирішувати свої конфлікти більше уже не при дітях. Так, і це є хороший момент. Другий момент хороший, який ми бачимо, це те, що фізичне насилля, тобто способи виховання за допомогою фізичного насилля дітей, вони уходять в минуле. Тобто все менше і менше дітей говорять про те, що їх батьки виховують, застосовуючи фізичне насилля. Це два хороших моменти. Що стосується негативних моментів. Негативні моменти – це ті, що це все ж таки є. І є конфлікти між батьками при дітях. І тут проблема не лише в прикладі. Тут проблема в тому, що діти, коли бачать конфлікти батьків, особливо конфлікти, в яких є або психологічне насилля, де є образи, приниження і так далі, або фізичне насилля, діти від цього страждають психологічно. І є доведені вже не одним дослідженням факти про те, що в дітей вповільнюється їхній психічний розвиток, про те, що діти отримують психологічні травми.
Які фактори сьогодні говорять за те, що, зрештою, можна позбутися насильства в родинах і вирішувати стосунки, проблеми, конфліктні ситуації без насильства, а іншими цивілізованими способами?
Насправді є кілька фактів, які мене особисто дуже радують. Я бачу велику кількість молоді, яка предметно цікавиться популярною психологією, як спілкуватися в парі, як доводити свою думку, як відстоювати особисті границі і не порушувати границі інших. Я бачу це з того, як молодь приходить на наші семінари, лекції і з задоволенням слухає і просить багато практичних інструментів. Тобто вони просять не просто розказати їм якусь теорію, а просять, щоб їм показали, як можна, не застосовуючи будь-які форми насильства, спілкуватися один з одним. Є от частина нашого суспільства, частина наших людей, які хочуть, які мотивовані будувати більш сучасні, якісні стосунки без ось таких негативних речей.
Інформаційно-просвітницький проєкт по запобіганню домашньому насильству «Знаю, залучаю, впливаю» має на меті підвищити обізнаність мешканців, мешканок громади про проблему домашнього насильства та розпочати процес заміни шкідливих соціальних норм на нові, які сприяють побудові ненасильницьких і здорових стосунків в родині.